Всіх вітаю! Друга частина огляду українських сортів фундука. Будуть показані в основному маточні рослини. Почну з обільного. Два кущі даного сорту семирічного віку, висоту вони сягають приблизно чотири метри. Зліва кущ залишений чисто під горіх, справа маточний кущ, тут материнський штамп, який вже четвертий рік плодоносить, плюс на його заміну вирощуються гілки з порослі. Взагалі, що хотів би сказати по даному сорту за весь час вирощування, за весь час спостережень. Почну з плюсів. По-перше, він росте тут в низині, на ділянці, де тяжкий ґрунт, і абсолютна більшість сортів, які тут висаджувалися, вони хворіли, їх сильно хлорозило і доводилось їх пересаджувати на іншу ділянку. Але такі тяжкі умови вирощування ніяк не відображаються на обільному. Тобто можна дійти висновку, що обільний гарно пристосовується до тяжких умов вирощування. Це перший е, такий значний плюс. По-друге, не помічав на обільному моніліоз або ж борошнисту росу, тобто в сорта хороший імунітет. Ось такий невеличкий горішок середнього або середньодрібного розміру, округлої форми, ядро ідеально бланшується. А що можу сказати стосовно можливих недоліків по обільному? Повторюся, що він вже четвертий рік плодоносить і за весь час поки що не помічав якихось таких надвисоких, хороших завантажень врожаєм. Так, горіх є кожного року, але врожай поки що посередній. Можливо, для кращого плодоношення йому потрібні інші запилювачі, і врожай покращиться. Ось тут поруч росте Долинський, там далі Святковий. В обільного велика кількість сережок, жіночих бруньок, але, схоже, він недостатньо запилюється. Також обільний рано цвіте, рано пилить, а от дозрівання горіху в нього достатньо пізнє. В українській селекції є сорти з високою врожайністю і стабільним плодоношенням. І Долинський один з таких сортів.
Це семирічний штамб. В минулому році були відео і по завантаженості з даного штамбу, і по збору врожаю. Було зібрано п'ять кілограмів сто сімдесят грамів сирого горіху. Була дуже сильна завантаженість. Цього сезону завантаженість трішки менше, але вона на дуже пристойному рівні. Ось подивіться, скільки горіху. І це є великим плюсом даного сорту, так як в нього практично відсутня періодичність в плодоношенні. Врожайність або хороша, або дуже хороша. Станом на тринадцяте серпня горіх вже визрів, і технічна стиглість була ще сім-десять днів тому. Але зі збором врожаю поспішати не буду. Чекаю, поки горіх гарно визріє. На Долинському формується багато сережок, які рано пилять, тобто сорт можна використовувати як запилювач до сортів з раннім цвітінням. Якщо коротко охарактеризувати Долинський, можна сказати, що це врожайний сорт з стабільним плодоношенням, раннім пилінням, цвітінням, а також визріванням горіху. Горіх смачний. Єдиний невеличкий недолік сорту є незначна схильність до борошнистої роси. В цьому році борошнистої роси практично немає. От в минулі роки, коли було більш вологе літо, вона була помічена. Але це дрібниця в порівнянні з вище зазначеними плюсами даного сорту. Наступний святковий – це шестирічні штамби.
на яких вже третє плодоношення. В минулому сезоні з п'ятирічок в середньому було зібрано дев'ятсот грамів сирого горіху. Якщо так дивитися візуально, прикидати, то в цьому році завантаженість приблизно на такому самому рівні. Сорт достатньо сильно рослий, тому при посадці потрібно враховувати, що в майбутньому він може займати багато місця. Крупний горіх, смачний, ядро ідеально бланшується. Також щось паралельно вирощуються майбутні гілки, будуть йти під заміну штамбу маточному. Штамб видалиться. Ось така врожайність, можна сказати, що вона вище середньої. Якихось надвисоких завантажень поки що, ну, за три роки я не помічав, але вона на хорошому рівні, можна сказати, вище середнього. Святкового також є схильність в незначній мірі до борошнистої роси. Далі находка, один з найсмачніших українських сортів. Це молоді рослини, які тільки другий сезон вегетують, закладають сережки, але сигнальний врожай на них практично відсутній, він є тільки на одній рослині.
Є ще декілька на рік старших рослин находки. В червні місяці ураган добряче потріпав дані кущі, повиламував гілки, позривав завязі, залишив декілька кластерів ось на цьому кущику. Дар Павленка, як і кущики находки, дані рослини ще дуже молоді. Висаджувались вони тут минулої осені дворічками, тобто вегетують перший сезон. Достатньо низькорослий сорт. Є пару кущів, які старші на рік. Це чотирьохрічки, які висаджувались однорічними саджанцями восени двадцять першого, і на них вже зав'язався перший врожай. І останній сорт в огляді, який можна віднести як і шедевр, як і Долинський до високоврожайних з стабільним плодоношенням, це Давидівський. Даним кущам п'ятий рік, друге плодоношення на материнських штамбах. Вирощуються гілки на заміну. І в даного сорту є схильність до формування саме кущем. Пробував формувати його штамбом, але подобається йому саме кущем формуватися. Горіх вже визрів. Як і в Долинського, технічна стиглість була ще сім-десять днів тому. Тобто сорт ранній по дозріванню.
Ось тут далі кущ, який сформований вже з порослі. Материнський штамб був видалений. І на гілках з'явилися перші горішки. В зав'язях може бути велика кількість горіху. Сорт можна віднести до середньорослих. Якщо коротко характеризувати Давидівський не тільки з власного досвіду, а досвіду знайомого, в якого вже дорослі кущі, можна сказати, що це високоврожайний сорт з стабільним плодоношенням. Горіх округлий, середнього розміру, піддається механічній колці, цвіте і пилить в ранні або ранньо-середні терміни, виділяє багато пилку, може бути хорошим запилювачем для інших сортів. Ну, а також сорт може використовуватись в промислових насадженнях.